Так, хто там мені писав? Бур'яни. Дивіться, які помідори в бур'янах. Ось. Могли б і поприбирати на городі. Я на городі замітати не збираюся. Тому що бур'ян, ось дивіться, які помідори. Ось. Бур'ян трішки їх ховає від жарі. Жара ж яка страшна. Ось гляньте які. Ось гляньте. О. А ну, щоб тут не було бур'яну. Та тут його такого і нема бур'яну. Ну, ось. Ой, господи. Сьогодні пішла, ось бачите, у бур'янах навибирала. Бачите, які? У вас теж такі помідори, да? Без бур'янів.